Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал «Звістка» пише про взяття в полон понад сто двадцять білорусів та росіян в спільній зведеній роті під Авдіївкою. По наших переговірниках відкрили вогонь, на жаль, загинуло троє чоловік, вогнем заткнули всіх тих, хто хотів здатися і передумав, решта в полоні. Затисли Авдіївка зараз у повному пеклі, втім хлопці намагаються триматися, накази Залужного – жодного ризику. Якщо не хочуть здаватися, ніяких переговорів, вогонь на ураження. Усі двадцять два кілометри до міста постійно під обстрілами і вдень, і вночі, зазначив Віталій Барабаш. Російські агресори ведуть постійні обстріли доріг, які ведуть до міста Авдіївка, що дуже ускладнює логістику. Про це сказав начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, станом на сьогоднішній ранок у Авдіївці залишається тисяча шістсот одна людина, і місцеві жителі неохоче залишають місто, а умовити їх непросто. За останні три дні евакуація не проводилася, але сьогодні вона запланована. Ситуацію з логістикою Барабаш назвав дуже складною. двадцять два кілометри до міста постійно під обстрілами і вдень, і вночі. Відповідно, це дуже ускладнює евакуацію і увезення гуманітарної допомоги. Будь-яка логістика – це все через одну дорогу, розповів він. Керівник ем ве а заявив про спроби росіян перерізати дорогу до Авдіївки та тримати її постійно під обстрілами. Якщо в них є змога, дозволяє погода, вони запускають безпілотні апарати «Орлани», слідкують за дорогою. Будь-який рух для них є сигналом для того, щоб відкривати вогонь, додав чиновник. В той же час сам головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний побував у найгарячішій нині точці фронту в Авдіївці та на Куп'янському напрямку. Росіяни нещодавно штурмують Авдіївку і намагаються оточити місто. У саме пекло до бійців у Донецьку область поїхав головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний. Нині дорога до Авдіївки – це дорога у саме пекло фронту. Цілодобово росіяни штурмують місто та намагаються взяти в оточення. Ми розуміли, що вони полізуть найближчими днями, але не думали, що вони підуть вночі, хоча військові чітко сказали, що вночі будуть штурми. Хлопці були готові. Нова хвиля не менш потужна, ніж та, що була десятого-одинадцятого жовтня. Знову велика кількість техніки, каже керівник Авдіївської ем ве а Віталій Барабаш. З огляду на ці події до захисників Авдіївці поїхав і сам головнокомандувач Валерій Залужний. За його словами, простих ділянок фронту немає ніде, але найскладніше нині в Авдіївці, бо саме туди росіяни кидають усі свої сили. На війні немає простих ділянок фронту, є тільки ті, де складніше. Зараз це Авдіївка. Тут противник не полишає спроб прорвати нашу оборону та оточити місто. Ворог активно застосовує штурмові підрозділи, кидає велику кількість бронетехніки, використовуючи авіацію та артилерію. Попри все, наші воїни продовжують героїчно відбивати атаки, знищуючи живу силу та техніку противника, каже Залужний. Захопити Авдіївку окупанти намагаються вже рік, але протягом цього часу зе ес у впевнено тримають оборону. Водночас відомий історик і дослідник війни Філіпс О'Брайен заявив, що окупанти біля Авдіївки зазнають катастрофічних втрат і живої сили, і техніки. Насправді втрати Росії знову почали стрімко зростати. Вона зазнала величезної кількості втрат Б М П за короткий проміжок часу, а бойові якості російських солдатів все ще мали панічний і недостатньо підготовлений вигляд, каже дослідник війни. Своєю чергою Зе Ес У завдають потужної відповіді. Лише нещодавно українським військовим вдалося спалити близько п'ятдесяти одиниць техніки і назавжди приземлити Су двадцять п'ять. Бійці навіть зняли на відео, як штурмовий літак повалився донизу. Цим вони поділилися із Залужним. Зокрема, своїми успіхами поділилися і бійці п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Захисники показали, як за допомогою дронів філігранно підсмажують ворога. Водночас наступ росіян військові експерти вже називають провальним. А якщо ці продовжать, на них чекає той самий сценарій, що і під Києвом або Вугледаром. А от самі росіяни, як зазвичай, правди не визнають. Міноборони Р Ф у своєму телеграм-каналі традиційно звітували про зроблену роботу і чи не щодня заявляли про успіхи на Авдіївському напрямку. Однак останніми днями їхні рупори затихли. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.